двісті тридцять дев'ять гривень за одиницю — це товари для кухні від бренду Ernesto. В цьому лоті будуть ось набір класних товарів. Отака штучка, це, м, е, вона вих-, підходить для сиру, така ємність, або для цукору, відкривається і зразу йде з ложечкою. Гарний в неї дизайн, через скло прозоре видно. Одна штука буде в такому лоті. Потім будуть о, ось така підставка, бачите, тут сольничка, а також дві ємності, е, для сахару, для солі, для олії або для якогось соусу. Е, все ось ви можете собі зібрати, ось так от поставити. І, е, таких буде у лоті чотири штуки. І, і ще будуть ось такі спеціальні, е, розпилювачі, також їх можна, там соєвий соус, олію можна наливати в них, ось як вони виглядають. Е, вони прозорі також, нержавіюча сталь, зверху велика кнопка. І ви зможете, о, ваші клієнти зможуть за допомогою ось таких класних, е, е, для кухні речей прикрасити свою кухню цими товарами. Це бренд Ernesto, двісті тридцять дев'ять гривень коштує одна упаковка, в лоті буде їх десять, ціна лоту дві тисячі триста дев'яносто гривень. І щоб замовити, вже зараз звертайтесь до наших менеджерів, ставте вподобайки нашим відео.